На вулиці Орловській співробітники КП «Дніпроводоканал» проводять роботи з очищення каналізаційної мережі. Тут сильно забилися колодязі та водостоки. Про проблему комунальники дізнались вчора ввечері, коли нечистоти почали виливатися прямо на тротуар.
Вчора ми зреагували та запустили нашу систему, щоб не було витоку наружу. Сьогодні проводимо очистку колодязів та проводимо саму профілактику системи каналізації. Проблема була в тому, що мешканці користуються неправильно каналізаційною системою, тобто змивають свої унітази тряпки, багато іншого сміття, також особистої гігієни. Наразі ми дістали вже з двох колодязів одну дошку та дістали багато тряпок.
В роботах на вулиці Орловській була задіяна одна бригада комунальників та дві одиниці спецтехніки і тривали декілька годин. Співробітники Дніпроводоканалу закликають користуватись своїми унітазами правильно та не змивати туди ніяких побутових відходів, аби не засмічувати каналізаційні мережі. Не створюйте зайвих проблем ані собі, ані оточуючим.